Друзі, вітаю! Це марш рівності, парад там геїв, я не знаю, як це називається зараз, як правильно це називати. Як мені особисто взагалі пофіг це все. Чому? Тому що третій рік війни Україна заливається кров'ю своїх співвітчизників. І вони проводять гей-паради в Києві. Знаходиться поліції достатня кількість, щоб їх охороняти, спецслужб, щоб там бути присутніми і таке інше, розумієте? Да? І це все продовжується в нас тут. Хоча ми ні в якій ні Європі, ніхто там нас туди не бере, але геї в нас уже десяток років паради проводять, розумієте? Да? Тобто, ну така. То ви в Європі ходіть, ви ж європейці, ходіть в Європі. Ми поки не європейці, на жаль, нас не беруть там з різних причин. Ну, я так вважаю. От. І в нас жінка вийшла на одиночний пікет, пам'ятаєте, в Києві, в центрі, там, її взяла, скрутила поліція. От. Одна жінка в Запоріжжі, здається, да? От, боролася проти свавілля ТЦК, її закрили. Тобто українець, якщо вийде десь, рота роззявить, його закриють, заведуть на нього справу, заламають на вулиці, як я показую кожного дня це. Гей-парад, будь ласка, ходіть куди хочете, робіть, що хочете. Цим все дозволено. Розумієте, яка ситуація? То де Україна і де українці? Скажіть мені, де ми з вами? Чому нас будуть ламати, заламувати, вбивати, а ці будуть ходити, петухи розкрашені, блін, і їм все пофіг.